Зараз таке швидке життя, люди навіть 10 секунд не хочуть витратити на те, щоб поцікавитись, а як можна було б зробити краще, чому у мене вдома проблеми, із вікна холодно, з відкосу дме, не знаю, це дивно. Люди готові витратити декілька тисяч гривень і вважати, що вони зекономили на вікні і вони молодці, а потім отримують грибок і розводять руками і роками думають, а як це можна виправити? Чому запотіли склопакети? Щось з-під вікна дує. Ви бачили, скільки піни під вікном? Зазвичай піни взагалі немає. Це ще якісний монтаж. Два кріплення зліва і два справа. Стандартний набір кріплень для вікон у Бердичеві.
Два матеріали це.
Під низом вікна є така штука, підставочний профіль. Ми його міняємо на теплий підставочний профіль. Для чого я вам все це розповідаю, показую? Тому що майже ніхто не цікавиться, як можна зробити вікно якісним. Просто задули піною та й все. Але я хочу тим, кому потрібно, донести, як воно має робитись. Воно має робитись ідеально-ідеально вертикально і рівно, без прогибів. Щоб ніде не задувало, не затирало, бо зазвичай між петлями дує, фурнітура робить туго і вікно просідає. Це все наслідки встановлення і різних нюансів. Ось подивіться, два кріплення, 3, 4, 5, 6, 7, посередині 8, 9, 10, 11, 12 кріплень в даному вікні. Ось посередині стоїть кріплення, закрите заглушкою. Відлив пропінений, не тарабанить. І зовні не просто запінено, а захищено гідроізоляцією, яка захищає і від сонця, і від дощу. Під такий відлив не затече, піна зовні не зіпсується, шумоізоляція вікна росте. В даному випадку вікно дійсно круте. 44-й склопакет з двома енергозберігаючими напиленнями і теплі дистанційні рамки. Що це таке, можливо, вам на слух зараз складно зрозуміти, але я вам скажу, що це круте вікно, хороше. І просто купити хороше вікно і як-небудь його встановити, це буде неякісне рішення. Все має бути відповідно. Ваша заявка, робота майстра і якісний кінцевий результат. Звертайтесь в Антей.